Україна не причетна до жодних збройних провокацій на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції. Про це в інтерв'ю «Українській правді» заявив представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Росіяни самі постійно вдаються до ударів по ЗАЕС, зокрема імітаційних, додав Юсов, і наражають на небезпеку ядерний об'єкт, цивільне населення та довкілля усієї Європи. Нагадаю, напередодні на території Запорізької атомної електростанції зафіксували вибух дрона. Про це повідомила прес-служба МАГАТЕ, а генеральний директор цієї організації Рафаель Гроссі закликав утримуватися від дій, які порушують ядерну безпеку.
І зараз до нашого ефіру долучається Іван Федоров, голова Запорізької О В А. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаю вас.
А,
Ви чуєте нас, пане Іване?
Так, так, чую.
так, чуєте, пане Іване?
А, так?
Вітаємо. А, яка інформація у вас є, якою інформацією володієте щодо дій окупантів на ЗАЕС, зокрема, що там відбувається?
Вітаю. Ми володіємо інформацією про те, що ворог постійно організовує там провокації для того, щоб звинуватити нашу державу в всьому тому, що відбувається на Запорізькій АЕС. Добре відомі факти, коли ворог ховає в наднебезпечних приміщеннях як свою військову техніку, так і озброєння. Тож сьогодні ворог, на жаль, контролює наднебезпечний об'єкт, і наша держава всіляко точно буде убезпечувати мешканців як безпосередньо самого Енергодару, так і територій, які навколо, і точно не будуть робити жодних провокацій. А ворог саме цим і займається на протязі останніх двох років.
Скажіть, будь ласка, чи збільшується зараз кількість обстрілів населених пунктів області?
Так, ми бачимо тенденцію про те, що за останній тиждень ворог здійснив щонайменше дві тисячі шістсот ударів по території Запорізької області. Якщо порівнювати з попереднім тижнем, то і брати в цілому, то це приблизно однакова кількість, але якщо брати безпосередньо місто Запоріжжя, то минулий тиждень був наджахливим для міста Запоріжжя. Було і ракетні атаки, які і в п'ятницю, і в суботу продовжувались, їх було десять, а були і атаки дронами, і сьогодні це все продовжилось, коли ворог намагається нищити нашу енергетичну інфраструктуру, та, яка забезпечує життєдіяльність наших мешканців на території прифронтового Запоріжжя. Ми бачимо тенденцію, що а, в цілому не менш ніж чотириста атак на день ворог здійснює по території Запорізької області. Наразі ключовими для ворога а, цілями є це наша енергетика, він намагається її нищити.
Велика кількість населених пунктів зараз знеструмлені?
Зараз знеструмлені приблизно п'ятдесят населених пунктів, здебільшого це населені пункти на прифронтовій частині Запорізької області. Сьогодні немає можливості відновити електропостачання, тому що ворог через те, що наближеність максимальна до Запорізької лінії фронту, то ворог всіляко буде знищувати всі наші відновлювальні роботи і буде робити все можливе, щоб в темряву погрузити всю нашу державу, в тому числі Запорізьку область.
Пане Іване, а який стан постраждалих внаслідок ракетного обстрілу п'ятого квітня? Яку зараз допомогу вони отримують від адміністрації?
тридцять дві людини загалом звернулися за медичною допомогою. Наразі в лікарні перебуває п'ять пацієнтів. Одна з них перебуває в реанімаційному відділенні. На сьогодні стан п'яти пацієнтів, він стабільний. Наша мета – всіляко допомогти в наших медичних закладах тим пацієнтам, які і зверталися, і наразі знаходяться. На постійному контролі знаходиться надання медичної допомоги всім пацієнтам, які звернулися від обстрілів. На жаль, ми бачимо, що по ітогам п'ятничних та суботніх та недільних обстрілів в нас загинуло на сьогодні сім людей на території Запорізької області. Тож ситуація критична, ворог вбиває наших цивільних мешканців, які не мають жодного відношення до військової тематики.
Пане Іване, запоріжці відзначають, що перед ударами балістикою, ну от, зокрема, якщо брати і удари п'ятого квітня, так, в небі часто бачать розвідувальні дрони, зрозуміло, з якою метою. А чи є проблема їх збивати на випередження для того, щоб вони не встигали збирати і передавати інформацію?
Я думаю, що бачити розвідувальні дрони ворога – це надскладно, тому що вони бувають на висоті і двох, і трьох, і чотирьох кілометрів, тож я дуже сумніваюся, що хтось їх бачить, стоячи на вулиці. Чи є така проблема? Проблема є, але я думаю, що цю тему нам в ефірі не слід розвивати, тому що ми не можемо, не маємо права допомагати ворогу робити якісь висновки, а він точно моніторить все, що відбувається. Засоби, як нищити та не давати ворогу це робити, точно є.
Скажіть, будь ласка, у зв'язку з такими частими масованими ударами по Запоріжжю, чи багато людей виїжджають сьогодні з обласного центру?
Ви знаєте, я не бачу тенденції масового виїзду. Ми бачили дійсно ситуацію, коли мешканців багато хто приймав рішення виїжджати з території Запоріжжя. Це коли ворог влучив в нашу Дніпровську гідроелектростанцію, коли була зруйнована частина полотна, дійсно в той день ми бачили тенденцію, що наші мешканці намагаються виїжджати з території Запоріжжя. Наразі я такої тенденції не бачу. Натомість влада, військові, ми робимо все можливе для того, щоб забезпечити більш безпечне знаходження наших мешканців на території Запоріжжя. Це і допомога військовим, це і допомога нашим силам оборони. Тож це наша пріоритетна діяльність останні місяці.
Головне, що немає е, такої потреби і підстав для е, того, щоб виїздити із обласного центру. Е, що на тимчасово окупованих територіях відбувається, які там реалії, якою інформацією володієте е, щодо, е, можливо, тиску окупантів на е, українців? Чи посилюється він, чи, можливо, навпаки, бачите якісь певні послаблення?
Жодних послаблень я не бачу. Я бачу дві тенденції. Перше, на тимчасово окупованій території наразі виникла критична ситуація з водопостачанням. Критична вона виникла на території деяких населених пунктів Якимівки, Приазовського, Приморського. Це ті населені пункти, які живилися водою з Каховської з Каховського водосховища. І після того, як ворог здійснив теракт на Каховський ГЕС, то сьогодні є дефіцит води. Сьогодні питання зовсім ніяк не вирішено, не підвозом води, не альтернативними скважинами ніяк не вирішено. Також ми бачимо тенденцію про те, що ворог розпочав призов, в тому числі на тимчасово окупованих територіях, і наразі забирає наших мешканців і відправляє до своїх недозброєних сил. Це є надкритична ситуація, тож ми точно не можемо говорити про будь-яке послаблення тиску ворога на тимчасово окупованих територіях.
А що там відбувається з медициною, пане Іване?
Медицина виглядає наступним чином. Ну, перш за все, величезна кількість лікарів виїхала. Для того, щоб отримати будь-яку медичну допомогу в наших закладах, то мешканець має отримати російський паспорт, код СНІЛС, це такий соціального страхування, отримати медичну страховку і лише після того звернутися до медичних закладів. Він буде мати право звернутися до медичних закладів, але не про якість надання медичної допомоги, звичайно, йдеться в тимчасовій окупації, тож всіх відправляють або до тимчасово окупованого Криму, або Краснодарського краю. Через те, що тимчасово окупована частина Запорізької та Херсонської області – це достатньо велика частина, то наших мешканців сьогодні в Криму зовсім не раді бачити тимчасово окупованому, і їх відправляють далі, тому що система медична Криму, вона перевантажена.
Зрозуміло, що ж, дякуємо за те, що поділилися інформацією. Іван Федоров, голова Запорізької О В А, був з нами на зв'язку.